5. Уже втретє я відмовився прийняти сповідника. Мені нема чого йому сказати і нема охоти з ним розмовляти. Невдовзі я і так його побачу. Зараз мене цікавить інше, як уникнути гільйотини, знайти рятунок від неминучого. Мене переведено до іншої камери. Тепер, коли я лежу на койці, то бачу небо, одне лише небо. І час гаю, споглядаючи, як на ясному його тлі поступово блякнуть барви і день змінюється ніччю. Лягаю, закладаю руки за голову і чекаю. Не знаю вже, скільки разів я запитував себе, чи бували випадки, коли смертники тікали від нещадного механізму, зникали раніше страти, прорвавши кордон охорони. Я картав себе за те, що досі не зважав на розповіді про страти. Такими речами треба цікавитися, ніколи не знаєш, що може з тобою статися. Як і всі, я читав газетні репортажі, але ж, певна річ, існують праці, спеціально присвячені смертним стратам, а мене ніколи не тягло зазирнути в ці книжки. Може, довідався б, що бодай раз колесо зупинилося на півдорозі, і один раз, бодай один тільки раз, випадок і талант щось змінили в невідворотному перебігу подій, хоч раз. У певному розумінні мені цього було б достатньо, моє серце довершило б решту. Газети часто пишуть про борги злочинців перед суспільством, про те, що кара на горло – це сплата боргу. Але такі тиради нічого не кажуть уяві. Інша річ – можливість утекти, порвати пута невблаганного ритуалу, відчайдушна втеча, що дасть надію. Звісно, сподіватися можна тільки на те, що тебе схоплять і доб'ють на розі вулиці або підстрелять на бігу. Але, як добре розміркувати, така розкіш була б для мене геть недоступна, від цієї машинерії не втечеш. Хоч би як бажав, я не міг примиритися з тією нахабною неминучістю, адже існувала така безглузда невідповідність між вироком, що її обумовлював, і невідворотним наближенням її від тої миті, коли вирок оголосили. Те, що вирок зачитано не о 5-й годині вечора, а о 8-й, що він міг бути зовсім інший, що його ухвалили піддатливі, догідливі люди та ще приплутали до цього французький народ, а чого не німецький або китайський. Все це, по-моєму, робило такий присуд якимось несерйозним. А проте я не міг не визнати, що від цієї миті, як його ухвалено, його дія стала такою ж відчутною і безсумнівною, як стіна, до якої я оце притискався всім тілом. У ці години згадувалася історія з моїм батьком, про яку мені розповідала мама. Батька я не знав. Із усього, що я чув про нього, мабуть, найточніша за все була мамина розповідь. Виявляється, батько ходив дивитися на страту якогось убивці. Йому ставало зле на саму думку про це видовисько, але все-таки він пішов, а коли вернувся додому, то блював майже весь ранок. По цій розповіді я відчув якусь огиду до батька, одначе тепер я розумію його, адже це було так природно.
Як же я не знав, що нема нічого важливішого над смертну кару і що, власне, тільки вона й варта уваги. Якщо я коли-небудь вийду з в'язниці, то неодмінно ходитиму дивитись, як стинають людям голови. А втім, даремно я думав про таку змогу, даремно уявляв собі, що ось мене випустили на волю, і я на світанку стою за кордоном жандармів, так би мовити, по другий бік, і дивлюся на страту, а потім мене вивертає від такого видовиська. Від цих думок радість отруйною хвилею переповнювала моє серце. Далебі, все це було справжнісіньке безглуздя. Мене одразу ж обдало крижаним холодом, таким лютим холодом, що я весь скулився, затремтів під ковдрою і зацокотів зубами, без сили себе опанувати. Але ж не можна завжди бути розважливим. Іноді я складав проекти законів, переписував карний кодекс. По-моєму, найважливіше – дати приреченому бодай якусь надію на порятунок. Хай пощастить одному з тисячі, цього б було досить, це залагодило б багато чого. Так мені здавалося. Можна було б знайти хімічну сполуку, яка убивала б пацієнта, я таки казав подумки пацієнта, в 9 випадках з 10. Хай пацієнт про це знає, обов'язкова умова. Адже добре зваживши і дивлячись на речі спокійно, я збагнув ось що. Гільйотина погана тим, що її ніж не залишає ніякого шансу, ніякісінького. Це справа вирішена, комбінація визначена, встановлена раз і назавжди й безповоротно. Якщо ніж гільйотини якимось дивом не спрацює, все почнуть спочатку. Приреченому лишається тільки бажати, прикре безглуздя, щоб механізм діяв безвідмовно. Я вважав, що це хиба в системі смертної кари, але з другого боку переконався, що в ній і полягає секрет її чудової організації. Засуджений хоч не хоч, а мусить бути заодно зі своїми катами, в його ж інтересах, аби все вийшло без зволікань. Мені випало переконатися також, що раніше я мав хибне уявлення про все це. Я довгий час гадав, хто знає чому, що гільйотину ставлять на ешафот і страчуваний повинен підніматися на нього східцями. Певне, це через революцію 1789 року, так нам розповідали в школі і так малювали на картинках. Аж якось уранці мені згадалася газетна фотографія в зв'язку з одною гучною стратою. Гільйотина стоїть просто на землі, і вона вузька, куди вужча, ніж я гадав. Аж дивно, що я не знав цього досі. Машина на газетному знімку вразила мене й тим, що була схожа на чудово зроблений, гострий і блискучий точний інструмент. Як чого не знаєш, то завжди перебільшуєш, а тепер навпаки, я переконуюся, що все вельми просто. Машина стоїть на одній площині з людиною, яка йде до неї. Підходиш до неї, як до знайомого на вулиці, і це здалося мені вельми прикрим. Інша річ – ешафот. Смертник піднімається нагору, вимальовується на тлі неба, є від чого розігратися уяві. А тут що ж? Усе підмінає під себе механіка. Приреченому відрубують голову якось скромно, ледь соромливо, зате дуже акуратно.
І були ще дві обставини, про які я весь час думав: вранішня зоря і моє прохання про помилування. Я намагався себе стримувати і більше не думати про це. Простягшись на койці, я дивився на небо, силкувався зосередитись і спостерігати за зміною на ньому. Ось воно стає зеленкуватим, отже, наближається вечір. Потім я пробував змінити перебіг думок, прислухатися до биття серця, і ніяк не міг уявити, що цей рівномірний стукіт, який я чув усе життя, колись може урватися. Буйної фантазії я ніколи не мав, і все ж таки намагався уявити мить, коли удари серця перестануть відлунювати в моїх скронях. Та все було марно, я не міг відігнати думок про світанок і клопотання про помилування. Зрештою, я постановив, що найрозумніше не силувати себе. Вони приходять на світанку, я це знав. І взагалі я всі ночі чекав світанку, ніколи не любив, щоб мене застукали зненацька. Коли щось має статися зі мною, я хотів би бути напоготові. Отже, я спав дуже мало, і то лиш удень, а всі ночі поспіль, не склепляючи очей, терпеливо чекав, коли ж на горі за вікном займеться світло. Найважчою була та страшна година, коли вони зазвичай приходили. Вже від півночі я нашорошував вуха і ждав, ще ніколи я не розрізняв стільки шерехів, скільки підозрілих звуків. Можу втім сказати, що мені щастило, за весь цей час я ні разу не почув тупоту кроків. Мама часто казала, що людина ніколи не буває зовсім нещасна. Я це зрозумів у в'язниці, коли зоря червонила небо і світло нового дня сотилося до моєї камери, адже я міг цієї миті почути ходу, і в мене розірвалося б серце. При найменшому шелесті я кидався до дверей, припадав до них вухом і з жахом чекав, аж поки здогадувався, що чую власний подих, і лякався, що він такий хрипкий, як у запасного пса. І все-таки серце в мене не розривалося, все-таки я міг ще прожити цілу добу. А вдень мене обсідали думки про помилування. Мені думається, я добув із них найкращий висновок. Я оцінював, наскільки переконливе моє клопотання, робив висновки з своїх міркувань. Я завжди виходив з найгіршого, в помилуванні мені відмовлено. Ну що ж, я умру. Раніше, ніж інші, це безперечно. Та ж усякий знає, життя не варте того, щоб чіплятися за нього. Власне, немає великої ваги, помреш ти в 30 чи в 70 літ. Усе одно інші люди, чоловіки і жінки, житимуть, і так триває вже багато тисячоліть. Усе загалом ясно. Я умру, саме я, тепер або через 20 років. Але завжди, на моє збентеження, мене охоплював буйний спалах радості на думку про можливість прожити ще 20 років. Залишалося тільки притлумити цей порив, уявивши собі, що за думки були б у моїй голові через 20 років, коли мені все-таки довелося б померти. А як усе одно доводиться помирати, то, очевидно, немає великої ваги, коли і як ти помреш. А отже, пам'ятай, який висновок тягне за собою це слово, отже я мушу примиритися з тим, що мені відмовлять у помилуванні.
І ось тут, тільки тут, я, сказати б, одержував право, давав собі дозвіл перейти до другої можливості, мене помилують. Як важко було б тоді приборкати бурхливий плин крові, що пробігав по жилах, розливався по всьому тілу, ту безглузду радість, від якої в мене темнішало в очах. Доводилося притлумлювати цей крик душі, намагатися схаменутися. Треба було звикнути й до цієї можливості, аби краще підкоритися тій, першій. Якщо мені в цьому щастило, я вимудровував цілу годину спокою. Все-таки виграш. Саме під таку хвилину я й відмовився прийняти священника. Я лежав на койці й дивився у віконце, вгадуючи наближення літнього вечора з поблідлої блакиті. Перед тим мені вдалося переконати себе, що моє клопотання про помилування, безперечно, буде відхилено, і я відчував, як рівно тече у мене в жилах кров. Навіщо мені був священик? Вперше за довгий час я згадав Марі. Вона вже давно перестала мені писати. Того вечора я, поміркувавши, сказав собі, їй, мабуть, набридло вважатися коханою вбивці, засудженого на смерть. Мені спало також на думку, що, може, вона хвора чи навіть померла. Це могло статися. Але як мені знати про це? Адже тепер, коли фізично ми роз'єднані, ніщо нас не пов'язувало і не принаджувало одне до одного. Спогади про Марі стали для мене байдужі. Мертва вона не цікавила мене. Я вважав, що це нормально, і про мене люди теж забудуть після моєї смерті, це зрозуміло. Навіщо тоді я буду їм потрібен? Не можу сказати, що така думка була мені гірка. І саме в цю хвилину ввійшов священник. Побачивши його, я аж здригнувся. Він це помітив і попросив мене не лякатися. Я сказав, зазвичай він приходить іншої пори. Він відповів, що зайшов просто так, по-дружньому, і його відвідини нітрохи не пов'язані з моїм клопотанням про помилування. Він нічого не знає про долю прохання. Він сів на мою койку і попросив мене сісти поруч. Я відмовився, одначе мені сподобався його сумирний вигляд. Довгенько він сидів мовчки, спершись ліктями на коліна, і, понурившись, дивився на свої руки. Руки в нього були тонкі й м'язисті, ніби двоє метких звіряток. Він поволі потер їх, потім завмер, усе так само похнюпившись, і довго сидів нерухомо. На хвилину я навіть забув про нього. І раптом він скинув голову і глянув мені в очі. «Чому ви відмовляєтесь бачити мене, коли я приходжу?» – спитав він. Я відповів, що не вірю в Бога. Він поцікавився, чи я переконаний у своїй невірі. І я відповів, що мені нічого й питати себе, це не має для мене ніякого значення. Він відкинувся назад і, прихилившись до стіни, поклав руки на коліна, а тоді, ніби говорячи самим собою, зауважив, що іноді люди мають себе за безвірників, а насправді це зовсім не так. Я промовчав, він глянув на мене і спитав, що ви про це думаєте? Я відповів, по-всякому буває. Може, я й не знаю напевне, що мене цікавить по-справжньому, але твердо знаю, що мене аж ніяк не цікавить. І якраз те, про що він говорить, мене анітрохи не цікавить.
Він одвів очі і, не змінюючи пози, спитав, чи не кажу я так від страшної безнадії. Я пояснив, що не вкидаюсь у безнадію, мені тільки страшно, та ж воно і природно. Господь вам поможе, озвався він. Мені відомо, що всі, хто був у такому стані, як ви, зверталися до Бога. Я визнав, що це їхнє право, а окрім того, вони, мабуть, мали на це час. Ну а я не шукаю нічиєї допомоги, та в мене й часу немає перейматися тим, що мене зроду не цікавило. Він роздратовано махнув рукою, але одразу ж випростався і розправив згортки своєї сутани. Потім знову звернувся до мене, називаючи мене «друже мій». Він, мовляв, так зі мною говорить не тому, що мене засуджено на смерть. На його думку, ми всі засуджені на смерть. Але я припинив його, сказавши, що це зовсім не одне й те саме, і у кожному разі загальна приреченість не може правити для мене за втіху. «А вже ж», – погодився він, – «але якщо ви і не умрете сьогодні, то все одно помрете, тільки згодом, і тоді постане те саме питання, як зустрінете ви цю страшну випробу?» Я відповів, що зустріну достоту так, як зараз. Він підвівся при цих моїх словах і подивився мені в очі. Таку гру я добре знав. Я часто бавився з Еммануелем або з Селестом, і, звичайно, вони перші відводили погляд. Священик, як видно, теж був натренований у цій грі. Він, не кліпаючи, дивився на мене, і голос у нього не затремтів, коли він сказав мені: «Невже у вас нема ніякої надії? Невже ви думаєте, що умрете весь?» «Так», – відповів я. Тоді він схилив голову і знову сів, і сказав, що йому жаль мене. Він вважає, що такого людина витерпіти не може, а я відчував одне – він починає мені набридати. Я теж відвернувся від нього, відійшов до віконця і став під ним, притулившись плечем до стіни. Не дуже дослухаючись до його слів, я все-таки завважив, що він знову чогось допитується у мене. В його голосі бриніли неспокій і наполегливість. Я зрозумів, що він схвильований, і почав слухати уважніше. Він висловив упевненість, що моє прохання про помилування буде вволено, але ж на мені тяжіє гріх, і цього тягаря треба позбутися. В нього виходило, що людський суд – ніщо, а суд Божий – усе. Я сказав, мене ж бо засудили люди. Але священик відповів, що цей суд не змив гріха з мене. Я сказав, що про гріхи на суді не говорилося, мені тільки заявили, що я злочинець, і як злочинець я відповім за свій злочин, і більше з мене нічого вимагати. Він знову встав, і я подумав, хоче розм'ятися, але в такій тісноті вибору нема, або сиди, або стій. Я стояв, утупившись у підлогу. Духівник ступив до мене і зупинився, ніби не зважуючись підійти ближче. Він дивився на мене за віконними ґратами. «Ви помиляєтесь, сину мій», – промовив він. «Від вас можна зажадати більшого, а можливо, з вас і зажадають. А чого саме? Щоб ви побачили. Що я маю побачити?» Священик роззирнувся довкола і відповів з глибокою і такою несподіваною втомою в голосі.
Я знаю, ці камені повні скорботи. Я ніколи не міг дивитися на них без болісної туги, але я знаю, серцем знаю, що найжалюгідніші з вас бачили, як у мороці в'язниці поставав перед вами образ Божий. Ось від вас і жадає Господь, щоб ви побачили його. Я трохи схвилювався, сказав, що вже багато місяців дивлюся на ці стіни, і нема нічого й нікого на світі знайомішого для мене. Можливо, колись, уже давно, я й шукав тут чийсь образ, але він сяяв як сонце, палав полум'ям жаги. Це було лице Марі, а його я шукав даремно, тепер уже кінець. Принаймні я не бачив нічого, і ніщо з цього скорботного каміння не постає. Священик подивився на мене з якоюсь журою. Я припав спиною до стіни, і світло падало мені на чоло. Священик щось сказав, а я не розчув слів, а потім він дуже швидко спитав, чи можна його обняти мене. Ні, відповів я. Він повернувся, підійшов до стіни і помалу провів по ній долонею. Невже вам так любе все земне? Прошепотів він. Я мовчав. Він довгенько так стояв обличчям до стіни. Його присутність була мені неприємна, дратувала мене. Я вже хотів сказати, хай собі йде і дасть мені спокій, як раптом він обернувся до мене і гукнув, ніби його прорвало. Ні, не можу цьому повірити. Я переконаний, що вам траплялося бажати іншого життя. Я відповів, що звичайно траплялося, але в такому бажанні стільки ж глузду, скільки в бажанні раптом забагатіти, або плавати дуже швидко, або стати красенем. Усе це мрії одного розбору. Але священик перепинав мене, йому закортіло взнати, яким я собі уявляю те, інше життя. Тоді я гукнув йому, таким, що по ньому я міг згадувати життя земне, і одразу ж додав: годі з мене, набридло. Він ще хотів був побалакати про Бога, але я підійшов до нього і востаннє спробував пояснити, що в мене залишилося дуже мало часу, і я не бажаю гайнувати його на Бога. Він спробував звернути мову на інше, запитав, чому я кажу йому пане, а не отче. Терпець мені урвався, я відповів, що він не мій отець і що він з тими, хто проти мене. Ні, сину мій, сказав він, кладучи мені руку на плече, я з вами, з вами. Просто ви не бачите цього, бо ваше серце сліпе, я молитимусь за вас. І тоді, хто знає чому, в мене наче щось прорвалося. Я зарепетував щосили, вилаяв його і сказав, щоб він не смів за мене молитися. Я схопив його за комір сутани. В нападі обурення і злісної радості я виливав на нього те, що сколихнулося на дні моєї душі. Як він упевнений у своїх небесах, ви тільки подивіться, але ж усе небесне раювання не варте однієї єдиної жіночої волосинки. Даремно він вважає себе за живого, він бо живий мрець. Ось я з вигляду злидар, знедолений, але я бодай впевнений у собі, впевнений в усьому куди більше, ніж він. Я впевнений, що живу і що скоро прийде по мене смерть. А тож ось тільки в цьому я й упевнений, але принаймні цієї істини мене ніхто не позбавить. Я маю слушність і раніше мав, і завжди. Я жив так, а не інакше, хоча міг би жити інакше. Робив це і не робив того, вчинив так, а не інак. Ну і що з того?
Я ніби жив у чеканні цієї хвилини, цього блідого світання, отепер і виявиться, що я мав слушність. Ніщо, ніщо не має ваги, і я добре знаю чому. І він, священик, теж знає чому. З безодні мого прийдешнього протягом усього безглуздого мого життя підіймався до мене крізь роки, що ще не настали, подих мороку. Він усе рівняв на своєму шляху, і від цього все доступне мені в моєму житті ставало таким самим примарним, як і ті роки, що я їх прожив насправді. Що мені смерть ближніх, материнська любов, що мені Бог, той чи інший спосіб життя, який вибирають для себе люди, долі, обрані ними, якщо одна єдина доля мала обрати мене самого, а разом зі мною і мільярди інших обранців, усіх тих, хто, як і він, називають себе моїми братами. Зрозуміло йому, зрозуміло нарешті. Всі довкола обранці, всі, всі обранці, інакше не буває. Рано чи пізно їх теж засудять, і його так само. То чи не однаково, якщо обвинуваченого за вбивство стратять за те, що він не плакав на похороні матері? Собака старого Саламано дорогий йому був не менше, ніж його дружина. Маленька жіночка-автомат була винна так само, як і парижанка, з якою дружився масон, або як Марі, якій хотілося, щоб я з нею одружився. Хіба важливо, що Раймон став моїм другом, як і Селест, хоча Селест у 100 разів кращий за нього? Хіба важливо, що Марі цілується зараз з якимось іншим Мерсо? То чи розуміє пан священик, побожний смертник, що з безодні мого прийдешнього? Я задихався, вигукуючи це все, але священика вже вирвали з моїх рук, і наглядачі погрожували мені. Він утихомирив їх і з хвилинку мовчки дивився на мене. В очах йому бриніли сльози. Він обернувся і подався геть. І тоді я зразу заспокоївся. Я знемагав і безсило впав на койку. Мабуть, я заснув, бо побачив над собою зорі, коли розплющив очі. До мене долітали такі мирні звуки з полів. Скроні мені обвіювала нічна прохолода, напоєна пахощами землі і моря. Урочий спокій тихої літньої ночі ринув у мої груди, як хвиля приливу. Раптом десь далеко в темряві завили пароплавні сирени. Вони звітували, що кораблі відпливають у далекий світ, який був мені тепер і вже назавше байдужий. Вперше за довгий-довгий час я подумав про неню. Здається, я збагнув, чому на схилі життя вона завела собі нареченого, чому вона грала у воскресіння життя. Адже там, довкола притулку, де згасало людське життя, вечори теж були подібні до журного перепочинку. На порозі смерті мама, певне, відчула себе визволеною і готовою все пережити наново. Ніхто, ніхто не мав права плакати над нею. І так само, як вона, я теж відчуваю готовність усе пережити наново. Так, ніби недавній спалах гніву очистив мене від болю, позбавив надії, і, споглядаючи це нічне небо, всіяне таємничими знаками і зірками, я вперше відкрив свою душу тихій байдужості світу. Я збагнув, який він подібний до мене, ніби мій брат, і тому я відчуваю, я був щасливий, я щасливий і зараз. Для повного завершення моєї долі, для того, щоб я відчув себе не таким самотнім, мені залишається побажати лише одного. Хай у день моєї страти збереться багато глядачів, і хай вони зустрінуть мене криками ненависті.